Чи можливо за тиждень освоїти музичний інструмент? Так стверджують організатори проекту MUSIC Camp International. Сьогодні у нас в гостях Оксана Сахно, яка розповість про те, як стати учасником і що для цього потрібно. Оксана, я тебе вітаю.
Привіт.
Давай спочатку про сам проект MUSIC Camp International. Я так розумію, що він завітає до Херсона, в яких це буде числах і на кого він розрахований.
Дивись, це унікальніший проєкт, який ми нарешті дочекалися в Херсоні майже 2 роки, там черга стоїть, щоб його отримати. Він вже прокотився так містами України. І нарешті він завітає до нас і буде проходити з 8 січня по 13 для дітей, яким вже виповнилось 11 років і яким ще немає 16. І це така унікальна методика Констанції Фортунато, це розробник і засновник цього MUSIC Camp International, де діти за 5 днів інтенсиву навчаться грати на двох інструментах і будуть співати хором і на 4 мовах.
Навіть не на одному. Це неймовірно. Ми зараз побачимо відео, як це, здається, було у Кривому Розі. А ти, будь ласка, розкажи про історію самого проекту, як він виник і про це.
Міжнародний цей проект MUSIC Camp, він виник ще в далекому 2001 році, де Констанція Фортунато, ви можете тут побачити, вона диригент зі 40-річним стажем, викладач, дослідниця, яка просто завіряє всіх, що це реально, і кожен має талант і хист до того, щоб грати на інструменти, і музика якби всередині нас, що діти за допомогою цієї методики відчувають якби гідність, до них повертається, вони не бояться сцени, вони наче відроджуються, і вони в такому колективі роблять якусь спільну справу, і що їх якби мотивує. Це виникло у Румунії, вона залишилася тоді там працювати з студентами і дітками музикального університету і вирішила, що до того в неї вже був досвід таких таборівок в США, і вирішила, що треба якби сконцентрувати увагу на більш маленькі міста і села, і вже почала з того року займатися активно з цими дітьми. І вже тоді було великий попит того, що загалом це здається нереальним, і всі хочуть прийти просто спробувати. І батьки, звісно, хочуть своїх віддати дітей, бо це класне дозвілля, де вони можуть провести свій час.
Яка головна мета заходу? Це просто навчити там дитину співати, грати на двох музичних інструментах і відпустити її в життя? Чи вона якась більш глобальна?
Ні, насправді це якби глобальна, мені здається, у них така мета і місія – це соціальне перетворення. Тобто дитина за допомогою музики, вона наче якби вона навчається за ці дні Роботи в команді, вона навчається грати на інструментах, вона уважніша, вона робить спільну справу і, можливо, об'єднується з усіма. Те, що вона не зробила сама, вона робить в такому захваті в колективі. І це насправді дуже активізовує дітей. І деякі навіть які замкнуті, або не мають друзів, вони починають, якби, знаєте, більше спілкуватися з усіма. І музика, вона все-таки надає радість і впевненість собі. Діти ставлять цілі і розуміють, що якщо за 5 днів вони змогли навчитися це, то зовсім їм нічого вже в житті цьому не страшно.
Ми це бачили зараз відео з Кривого Рогу. Розкажи, в яких українських містах вже відбувся MUSIC Camp International і як це відбувається в принципі.
Загалом вже прокотилася така, як скажу, волна мюзик-кемпу вже Україною була і в Києві, і в Одесі, і в Харкові, і в Вінниці, Васильков, Кривий Ріг ми бачили, і ще, можливо, не всі місця назву, Запоріжжя. І нарешті ми дуже просили, щоб саме на такі різдвяні канікули припало це все, того що літом у нас зрозуміло, де в нас можете проводити час, на морі, там різні такі справи. А саме хотілося, щоб наші дітки таки відчули свято на різдвяні канікули і якби, взяли участь у цій таборівці.
Давай поговоримо про те, хто саме може прийняти участь більш докладно і як саме буде проходити навчання, хто буде, вірніше, на яких інструментах будуть дітей вчити грати і чи потрібен сам інструмент для того, аби взяти участь.
Угу. Як я вже сказала, обов'язковим, і це обмеження, і ми, на жаль, не можемо змінити це правило, тому що це така міжнародна якби, програма. Діти можуть приймати тільки, яким виповнилося 11 років і ще не виповнилося 16. Це буде, звісно, перевірятися, того що ми маємо виконувати умови. Також на яких інструментах будуть грати? Планується, що вони навчаться на двох інструментах. Це буде у нас скрипка, гітара, віолончель і дзвіночки. Також діти навчаться за унікальною методикою Констанції Фортунато за 5 днів співати хором разом. Це буде класи, тобто діти будуть розподілені. Якщо хтось вже вміє грати на гітарі, звісно, йому порекомендують не грати на гітарі, а взяти якийсь інший інструмент і випробувати себе. Навчання будуть проходити якби засвітла, так сказати, щоб діти встигли піти додому. Це буде з 10 до 15, де приїжджає команда Констанція Фортунати, це 15 викладачів, які безпосередньо привозять свої інструменти, тобто не потрібно брати, шукати, боже, де ж то взяти ту скрипку. Ні, ви просто приводите дітей, говорите, все буде в тебе добре, ти все зможеш, і вони навчаються якби класами. Планується, що ми хочемо і дуже віримо, що Херсон Ну, загальна кількість буде 300 дітей.
Це неймовірна кількість, мені здається, це дуже багато.
У Василькові було 200, десь і 400 було, тобто, ну, це реально. Вже є приклади, де от така кількість людей, і саме класне це коли кінець і такий гала-концерт.
Ми продовжимо говорити про International MUSIC Camp разом з нашою гостею Оксаною Сахно. І в нас є дуже цікаве відео, здається, з гала-концерту в іншому місті. Давай ми подивимося, як це було, якщо не помиляюся, це гала-концерт. А ти розкажи про те, чим же все-таки завершиться це дитяче навчання.
Як ви бачите, тут оце купа <laughs> людей, да, купа дітей, які навчилися вже грати за тиждень на двох інструментах безпосередньо.
Купа дітей.
У них там буде певний виступ, програма, де вони грають з симфонічним оркестром. Ми також запрошуємо симфонічний оркестр з Миколаєва, який приїде до нас. Вони будуть виконувати певні композиції, грати на інструментах і співати на чотирьох мовах. Це англійська, українська, латинь та іспанська мови. І оце приблизно так це буде виглядати, тому що всі будуть в однакових таких футболочках, всі зможуть, якби диригент їх, Констанція Фортунато, з ними попрацює, як саме правильно, коли де вступати, і, відповідно, таким гала-концертом завершиться, де діти покажуть всі вміння, які вони навчилися за ці 5 днів. Звісно, можуть прийти сюди і батьки, і всі бажаючі. І то, що, думаю, потім також буде в нас відео вже з Херсону про те, як це проходило.
В Херсоні це буде в Палаці молоді.
Так, це буде в ДКТ проходити, і навчання там буде проходити, тож там ми дуже дякуємо саме керівництву, з яким ми домовилися, і ми там будемо все проводити, щоб це було зручно.
Як зареєструватись та стати учасником, це, напевне, найголовніше, найосновніше питання.
Так, загалом там є такі два етапи. Перше – це заповнення. Ні, почнемо так. Ви можете заповнити самі анкету, а можете прийти до нас в фонд. Ми знаходимося на Старообрядницька, це раніше Комсомольська, 34, і там фонд «Захист», зайти до нас, і ми вас зареєструємо. Або зареєструватися самі. В чому заключається реєстрація? Це два етапи. Перше – це заповнення Google анкети, де ви вказуєте ім'я, прізвище дитини, де навчається, контакти, як можна з вами зв'язатися. Другий етап – це ви маєте відсканувати свідоцтво про народження, де ми будемо чітко впевнені в тому, що вашій дитині не виповнилося 16 і є вже 11 років, а також внести благодійний організаційний внесок. Що це такий за внесок в розмірі 300 гривень? Це діткам іде, це чисто на потреби дитини, це на футболки, які безпосередньо потім залишаються дитині, і також це на перекус, тобто, бо дитина буде знаходитися певний час, їй треба щось перекусити.
Це все для всі гроші підуть на дітей.
Так, бо адміністративні витрати ми беремо на себе як фонд, і також ми дякуємо нашим благодійникам, це безпосередньо завод «Данон Дніпро», який нас підтримує, Хліба Херсонщини та компанія будівна «Ансерглоб». Також у нас інформаційний партнери, ми теж їм дуже дякуємо. І ви відскановуєте ці всі документи, оплачуєте цей організаційний внесок і відправляєте на електронну пошту, де ви її можете знайти. Ви можете знайти на сайті фонду, фонд громади міста Херсон «Захист», там в лівому куточку буде зареєструватися на MUSIC CAMP, або знайти в Фейсбуці, є ціла зустріч MUSIC CAMP KHERSON, і там є реєстраційна форма, ви можете це зробити. Але, як правило, людям, ну, буває, хто не дружить або не має там інтернету, ви можете прийти до нас, ми все це зробимо самі. Головне принести свідоцтво про народження і ну, заплатити цей організаційний благодійний внесок. Також у перші 200 людей, які зареєструються, вони автоматично стають учасниками. Ще 100 людей ми залишаємо за пільговими категоріями, тобто це дітки сироти, малозабезпечені, багатодітні, і вони, крім свідоцтва, мають принести ну, справку, яка підтверджує те, що вони знаходяться в категорії цій пільгових категорій.
До якого числа можна зареєструватись?
Маємо зареєструватися уже всі до 15 грудня. З часу залишилось не так багато, того поспішайте, бо охочих насправді дуже багато. І ну, ми переживаємо, щоб наче якомога більше людей дізналося, адже це така унікальна можливість. До 15 грудня, після 15 грудня починаються підготовчі процеси, потім уже всіх учасників сповіщають, що коли, і з 8 січня ми стартуємо.
Давай на завершення нашої розмови ще раз нагадаємо нашим глядачам про те, можливо, хтось до нас вже приєднався після кліпу, що це за такий проект International Music Camp, хто може взяти участь, про реєстрацію ти щойно все розказала, тож, я думаю, з цим проблем не виникне.
Угу. Дивіться, дорогі батьки, це унікальна можливість для ваших діток, яким виповнилось 11, але не виповнилось 16 років. Вони можуть за 5 днів навчитися грати на двох інструментах, співати 4 мовами, а також виступити з симфонічним оркестром на завершення цього заходу в Палаці молоді та студентства. І тим самим ну, спонукати дітей до того, що музика – це, ну, як багато нам дає і наше все. І дітки гарно проведуть ці канікули. Тож ми вас запрошуємо, реєструйтеся. Якщо не можете самі зареєструватися, приходьте до нас по адресі Комсомольська, 34 або Старобрядницька.
До 15 грудня реєстрація, а сам International Music Camp.
До 15 грудня. Починається з 8 січня по 13 січня.
Тож обов'язково беріть участь у цікавому проєкті. Я нагадую, що з нами сьогодні була Оксана Сахно. Говорили ми про International Music Camp. У нас дуже багато цікавих заходів насправді у Херсоні, тож обов'язково долучайтесь. Я нагадую, що ви дивились «Молодіжний квартал». Ми з вами побачимось на наступному тижні о 16:15 у середу, як завжди, на телеканалі Скіфія. Тож не прощаємось з вами, до зустрічі і гарного вам настрою та, звичайно, гарних вихідних.